Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковка спортивних фотохромних окулярів RockBros. Шановні клієнти, перед оформленням замовлення зважайте, будь ласка, вашу увагу на те, що дана модель доступна в двох кольорах, а саме чорні та червоно-чорні. Доброго дня, шановні наші глядачі! Сьогодні у нас з вами буде огляд дуже класної моделі спортивних фотохромних окулярів RockBros. Ця модель в нашому магазині представлена в двох кольорах, а саме чорні та червоно-чорні. Модель унісекс підходить як для чоловіків, так і для жінок. В цьому огляді ми з вами подивимося, що ж нам виробник пропонує в комплектації. Розкажу вам про властивості фотохромних лінз, покажу я вам взагалі от функціонал цих окулярів, і щоб ви приймали рішення вже перед оформленням замовлення, чи підходить вам саме ця модель, чи ні. Отже, розпочнемо. Що являють собою фотохромні окуляри? Що взагалі таке фотохромність? Фотохромні окуляри автоматично підлаштовуються під рівень освітлення на вулиці, в приміщенні, там сонячна погода, вони стають геть темними. Якщо це похмура погода, хмарна, вони там коригують рівень освітлення. Якщо це приміщення, от, наприклад, як зараз, ми знімаємо в приміщенні, і ви бачите, що лінзи геть прозорі. Ми в це відео вставимо вам реакцію цієї лінзи на ультрафіолетове випромінювання, і ви подивитесь взагалі, як це працює. Ну, дуже класна штука там для людей, які дуже часто переміщаються між приміщенням або вулицею, для спортсменів. До речі, слід сказати, що ці окуляри підходять військовим як захисні від мінімальних уражень, тобто від піску, від щебня, від якихось там уламочків бетону, тобто лінза полікарбонатна, от бачите, вона товстенька. Ну, тут десь там міліметр, можливо, півтори, і, в принципі, захисні властивості вони також мають. І давайте з вами більш детально подивимось на самі окуляри. Ми бачимо безрамкову лінзу знизу, і лінзочка у нас з вами кріпиться от тільки зверху. Тут у нас з вами віконечко для діоптричної вставки, регульований м'який носоупор, прорезинені дужечки, які дозволяють не ковзати під час дуже там великого рівня вологості або під час дощу. Ось ця прокладочка просто супер захищає ваші органи зору від поту з брудом, від вологи. Тобто вона упирається вам в лоб, в брови, і ваші очі надійно захищені. Ось так вони виглядають. Давайте з вами, от чорні, вони йдуть просто чорні. Ось так виглядають. Модель супер актуальна, дуже класно сидить на людині за рахунок того, що носоупор регулюється і дужки не дубові, вони підходять під будь-який, там, під будь-яку форму обличчя, під будь-який розмір, тому зважайте на це перед оформленням замовлення. І отже, перейдемо до нашої комплектації. Розпочнемо з суперзручного кейсу. Ось так у нас виглядає кейс, фірмове брендування, карабінчик, щоб можна було зручно його транспортувати, артикул. І ось так він виглядає всередині. В принципі, ну ось це всі складники, вони лежали тут, окуляри разом з усіма аксесуарами просто супер поміщаються, і ви можете зберігати все в одному місці. Потім у нас є діоптрична вставка, дуже важлива річ для людей, які мають вади зору. Чому? Бо ви на замовлення можете виготовити лінзи і використовувати корекційні лінзи разом з захисними, сонячно-захисними, тобто, в принципі, дуже корисна річ. І як у нас вставляється діоптрична вставка, дуже просто. У нас з вами, як я вже показувала, є віконечко і є ось таке кріплення. Ми просто в це віконечко вставляємо нашу вставочку, і вона має ось сюди в пазик зайти. Ось так вона кріпиться і використовується. Ну і так же легко просто її витягаєте.
І, тобто вона зйомна. Якщо немає необхідності, можете не використовувати. Потім нам з вами це сертифікат якості. Я не сказала на початку відео, але це супер важлива деталь. У нас виключно оригінальна продукція RockBros, і до кожних окулярів йде ось такий сертифікат якості від виробника. Потім у нас з вами є така стильна серветочка для видалення бруду. Це потрібно для того, щоб прибирати бруд і ваші лінзи не втрачали чіткості зображення. Ну, виробник дуже піклується про своїх клієнтів, тому, ну, досить приємно, що виробник подумав про те, щоб в окулярах от була така серветочка. Потім у нас з вами є синтетичний кейс, тобто всього у нас в комплекті з вами два кейси. Перший жорсткий, другий м'якенький. На ось таких шнурочках, які дозволяють там носити окуляри, от чисто окуляри ви хочете з собою взяти, або аксесуари сюди скласти. Будь ласка, обирайте, використовуйте, як вам буде зручно. Виробник подбав про те, щоб комплектація була досить гарна. І що ще у нас з вами є дуже корисна річ, це еластична стрічка для зміни дужок. Тобто, якщо вам потрібна посилена фіксація на потилиці, ми з вами змінюємо дужечки. Як же нам змінити з вами дужечки? Ось тут у нас з вами є ось таке матове кріплення, ви просто його затискаєте. Так. Затискаєте і витягаєте. Все зафіксовано супер надійно. <clears throat> Отже, як вставляються у нас з вами змінні дужечки? У нас отут є пазик. Ви просто потрапляєте у дірочку і защолкуєте. З однієї сторони і так само з іншої. Ось. І ось так вони виглядають. Ви, в принципі, можете використовувати для додаткової фіксації на потилиці, якщо вам потрібно, щоб окуляри прилягали як маска. І одна з головних особливостей цієї стрічки те, що вона відкривається ззаду. Тобто ви можете знімати не через верх, а просто ось так. І які ж підсумки традиційно наприкінці кожного відео ми ж з вами підводимо, резюмуємо все, що можна сказати про ці окуляри. І яку от, власне, свою думку я можу висловити. Окуляри суперзручні.
Будуть зручні для людей, які займаються активними видами відпочинку, яким потрібен захист від ультрафіолетових променів. І вони мають фотохромні властивості. Це один з головних їх переваг. Взагалі для мене це одна з найкращих переваг. Потім у нас виробник не нехтує своїм користувачем, своїм покупцем. Суперкласна комплектація, жорсткий кейс, м'який кейс, серветка для видалення бруду, змінна стрічка для додаткової фіксації на потилиці, навіть є діоптрична вставка. Ці окуляри підходять людям, які мають вади зору, бо можете виготовити на замовлення лінзочки, вставити в діоптричні вставки і використовувати. Оформлюйте замовлення, підписуйтесь на канал, ми будемо дуже раді почитати ваші коментарі. При оформленні замовлення вказуйте колір, який ви бажаєте. Наші менеджери з радістю підберуть вам модель, яка буде функціональна саме для вас. І до наступного відео!